Готуюсь до консультування клієнтів і хочу розповісти, що ж таке консультація від Іванни Дюк, друзі. Так, найперше це, друзі, про місце. Найперше ми з клієнтом не кидаємо слова на вітер, а складаємо їх на свої місця. Людина починає щось говорити під час консультації, а я зразу повідомляю: ти сказала щойно, що це таке? І людина каже: ну я просто сказала таку-то фразу, а як це називається? Людина каже: я не можу конкретно назвати. І тоді вже допомагаю як тренер, як коуч, НЛПер, бо вивчаю ще так, проходжу безкоштовні ті навчання, курси, які знаходжу в Ютубі, і збагачуюсь цими знаннями по психології, по психотерапії, гештальт і різні такі детальки, які необхідні для того, щоб посилювати свою впевненість під час консультації, щоб не розгублюватися попри клієнта. Тому що коли приходить клієнт і він із своєю задачею, це є стресова частково ситуація, тому що коли людина приходить радісна, стресу немає, але коли людина приходить з якоюсь заплутаністю, то це вже є напруженість, і це може клієнт, навіть тренера вибивати з колії, і він може йти у це таке злиття з клієнтом, змішування, і таким чином втрачати, забувати про те, що він вміє, що він знає, тому що коли ми в стані хвилювання, дуже притуплюється пам'ять, і людина якась така стає, забувається, забуває багато чого, притуплюється робота кори головного мозку, ми це вже знаємо, і таким чином сповільнюються процеси мислення. Людина не може ставити цілі, не може ставити план, а таким чином ти не зможеш з клієнтом гарно працювати, коли ти будеш в стані злиття з клієнтом. Тому дуже важливо сила і впевненість тренера, щоб він був сам собою, сам на своєму місці, <laughs> цілеспрямований, впевнений і розумів, що і куди він веде клієнта, що робить і куди веде. Так, далі. Продовжуємо ось таку деталь, як клієнт сказав фразу, я кажу, це ви повідомили щойно свою ціль. І я швидесенько кажу, запишіть. І клієнт починає відчувати запис ціль, номер сторінки 3. Ми відкриваємо третю сторінку, тут нумеруємо так, таким чином, і клієнт собі поміщає ціль між цілі. Далі людина знову щось говорить, каже, а я, може, зроблю те, те, те. Я кажу, стоп, призупинись, а тепер запиши, як це називається. Людина знову ж таки може не знати, як це назвати у вигляді місця. І я повідомляю, це план дій. Запиши друге слово під цілями, пишемо план дій. А далі людина щось говорить, я кажу, це твій навик, запиши навики. Переконання ти зараз говориш, це зараз в тебе звучить із рота твоя цінність, це зараз звучить там з інструмента Grow, там, наприклад, ефект, цей не ефект, як це називається, скор інструмент, ефект із інструмента скор, піраміда, колесо балансу. І ми так накидуємо сторіночки, де будуть знаходитися ці інструменти, і людина вже буде чітко і зрозуміло розвивати силу цих своїх полиць, де що в неї лежить на своїх місцях. І таким чином зможе ще щось дописати на ці сторінки. І буде запам'ятовування відбуватись, тому що часто кажуть, не кидай слова на вітер. Друзі, я також кидала багато слів на вітер, і я бачу, багато блогерів хочуть виходити на рівень якоїсь рукописної діяльності, але їх гальмує те, що це займає масу часу. Для цього, друзі, я ще створила другу ідею. Коли клієнт починає фонтанити цілями, він починає мені розповідати ціль. Окей, ми створили місце, одну ціль записали. Говорить він другий раз ціль, я кажу, давай ще раз запишемо. Коли ми другий раз записали його ціль, це вже формує в клієнта навик, тому що два рази він відкриває одну й ту саму сторінку, де лежить його ціль, і це вже тренує в нього звичку, задоволення, вау, вже з'єднання відбулося. Все, коли відбулося з'єднання двох елементів, це вже, можна сказати, дуже добре. І, значить, коли він вже буде говорити третій раз, я скажу, все, ти пам'ятаєш це місце ціль? Він каже, так, клієнт пам'ятає. А тепер давай ми тут швидесенько на звукозапис. Ти називай свої цілі, а я і записуємо їх. Записуємо швиденько, поки в тебе прибуває швидкість думки. І в той момент ми працюємо і рукописно, і звукозаписно. Далі призупиняю, і клієнт починає слухати себе, що дарує йому ще більший кайф прийняття себе. Це не просто так, це ще й, як то кажуть, зціляє травму відторгнення.
Ти називай свої цілі, а я і записуємо їх. Записуємо швиденько, поки в тебе прибуває швидкість думки. І в той момент ми працюємо і рукописно, і звукозаписно.
Розумієте? І тут клієнт собі диктує все. І моє діло розвинути навик в клієнта, створювати місця і класти на своє місце. Чуєш в Ютубі інструмент? Створи для нього відповідне місце і клади його на місце. Підтверджуй його тоді життєвими своїми ситуаціями. І все. І далі ти, щоб він жив, у тебе цей інструмент, його необхідно підживляти. Тобто підживкою що може бути? Так, дивіться, що може бути. Наприклад, ідея, ну, наприклад, навіть той самий навик послідовності. І я собі записую, послідовність у мене є на такій-то сторінці. І в яких ситуаціях я відчуваю, що я використовую навик послідовності. І знаходжу ситуацію. Ага, послідовність. Тобто, наприклад, щоби мати гарне поєднання речей, вдітись красиво, мені необхідно мати спочатку зробити закупи багатьох речей. Тому що я не можу кольорово, яскраво одягатися, коли я не зроблю закупи речей. Значить, послідовність мусить бути яка? Перше закупи, а тоді вже я можу їх одягнути І показувати різні варіанти. Тому що коли людина хоче шикарно виглядати, а не виконає цього попереднього ж кроку закупів, то з чого вона буде фантазувати? Тоді їй не буде різноманіття, не буде цієї веселки. Розумієте, що таке кольори, веселка? Це здоров'я. Це все стосується різноманіття в вашій уяві, фантазія, креатив. Для цього ми і живемо, щоб бавитися з цими всякими штучками. Всяка мода, супермода, ті машинки всякі, які попридумали, одежинки. Це все для гри, дорослої гри, друзі. Але ми інколи так ставимось до життя не як діти, а ставимось як ті дорослі. О, я є хтось. І в той момент, коли з'являється така ідеалізація себе, я хтось, а значить, є хтось, хто є ніхто і ніщо, тоді виявляється дисбаланс і може виникати щось неприємне. Тому, друзі, завжди треба балансувати. Ну і що з того? <laughs> Я такий самий, є хтось величезний Бог, який все сотворив. Я є маленька цяточка, є всесвіт, є закони світу, я є малесенький. Я є просто людина, яка бавиться в гру. А це можна все, що я знаю, роздати за одну хвилину, пояснити людям, і з чим я лишуся. Я вже не буду такий багатий, всемогутній. Я буду голий босий. <laughs> Розумієте? І тут, коли люди... А я все рівно виживу, тому що, ну, скільки там їжі тої потрібно для мого тіла? Ну, я ж не є такий вибагливий чи вибаглива. І коли людина втрачає цей страх втратити все, розуміючи те, що хліб є, гречка, отакі крупи, які дають життя людині, людина на цьому живе, друзі. І тоді зникає ця ідеалізація себе, возвишення себе, і таким чином воно найчастіше притягає такий дисбаланс, відсутність рівноваги, якісь там психосоматичні проблеми. Людина може набирати зайву вагу, якісь стреси, напруження. Так, тому що ми... Донечка дзвонить.